Дуже гучно і ну, на поле поряд з притулком влучив снаряд. Коли запитала, чи всі цілі, сказали, що хтось лежить на землі. Підбіжали дівчата до нього. Це наш Валентин, наш співробітник, який вже переодягся і йшов додому. І в цей момент був вибух, і у нього осколкове поранення. Його забрала швидка. Тут знаходиться у нас шістсот п'ятдесят тварин, так, дорослих великих, і сто п'ятдесят маленьких цуценят. Одна собака у нас втекла, у інших просто зараз шок і стрес, скло всюди в вольєрах. Зараз дуже дякуємо, що волонтери дуже швидко зібралися, наші співробітники зібралися і прибирають скло, щоб тварини не поранилися.
Було два влучання біля житлових будинків міста Харкова, це каби були. Що стосується руйнації, то вибито вікна, вибито вікна в шести будинках, житлових будинках. Зараз обслідуємо ще комунікації. Вікна будемо вставляти, але сьогодні працюємо над тим, щоб закрити контури, закрити Д С П, потім будемо вставляти вікна, закуповувати.